Всім привіт! Сьогодні собираємося последний раз в школу. Бо в нас канікули, наконец-то!
Останній день.
<laughs> Ми дождалися цього дня.
Останній день.
Да.
Вперед, вдівайся в школу.
Школу.
Сьогодні у нас у школі невеличке свято новорічне для діток. І ми йдемо на свято. Алло, ви вже? То швидше, бо спізнимось. А ви й костюмчик узяли? Та вдіне, там дітки нарядні, святкові. Привіт, Назар.
Махай привіт.
Привіт. Пішли, поучаствуємо у святі. Бабуся на свято, а дід на опорос. В общем, нічого, свинці вчора вколола я естрофан. Сьогодні должен 100% бути опорос, тому дід буде їсти кутю в повіці. Ну, ми поки прийдемо, то, мабуть, баба буде їсти, це точно. Зараз ми передінемось на свято. Ідемо під йолочку сфоткаємося, діткам покажемо. Пішли. Яка ти в нас мишка? Пішли, діткам покажемо. Що у вас, перерва?
Ні, ще урок.
А? Урок?
Ще урок іде.
Ти ж казав на 12 свято.
Ну, на 12:00. З Новим роком!
Яка ти сьогодні гарна.
Засіваємо, з Новим роком і Різдвом вас вітаємо, щоби рік багатим був, вродила пшениця, щоб ніхто з вас не забув слово паляниця. Сіємо, сіємо, засіваємо, з Новим роком і Різдвом вас вітаємо. Сіємо, сіємо, засіваємо, з Новим роком і Різдвом вас вітаємо.
Рідну Україну закриє від біди. Ми станемо стіною, добро перед пітьмою, ворожа чорна хмара розтане назавжди.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Україна колядує, колядує вся земля.
Єнь!
Небі ангели співають, прославляють Христа.
Ближче стань, ти так став далеко. Сьогодні нашій свинці вже 113, 114 день. Але щось вона відпочиває, і я так бачу, що пороситься вона не хоче. Тихо, тихо, тихо. Тихий час. Я зайшла, всі сплять. Завтра вже треба їсти кутю, а мені, мабуть, прийдеться сидіти, приймати опорос. Вона затягне в ніч. Тому, мабуть, зараз ми її вколимо. Набрала 0,7 кубіка естрафана, щоб завтра вже вона мені до вечора опоросилася. Зараз поставимо на паузу і вколимо. Ти відпочиваєш? Ти відпочиваєш? Вкололи ми їй естрафан. Будемо надіятися, що завтра зранку почнеться опорос, щоб хоча б його до обіду прийняти. Бо не буде коли, не буде бабусі як їсти кутю за столом, прийдеться їсти в сараї. Тому чекаємо результат. Чого повставали?
Ящик готовий. В ящику сіно у нас. Підстелили ми соломку на всякий випадок, а тоді вже буде опорос, будемо стелити далі. Ну, пішли, чекаємо. Сьогодні можна відпочивати вночі. Але будемо навідуватися. Що в нас тут? Тут у нас дойка. Там валяють з ног, кусають.
О, кусають, так.
Та да, тут уже є кому кусати. Толік воно вечеряє, йому нема коли. Да. Так, чекаємо опорос, вже скоро вечеря. І ніяк, да? Так, свинка наша вже мечеться, лягла, встала, лягла, встала, але ж уже ж 4 години. Вже треба йти за стіл у 5 начала шостого.
Як ти казала, твоя вечеря тут.
Моя вечеря коло свині. Капець.
Кутю я тобі принесу сюди. Так що, бабо.
Сюди?
А куди? Отут ось твій стіл праздник.
А з ким же я буду тут частуватися?
Я тобі накапаю винка.
Ти накапаєш?
Фрагаліна.
Фраголіно.
Ну або туди, або сюди.
Та це ж хочу піти. Поросятка гарненькі, їдять самі.
Сьогодні ролик буде дуже пізно, так?
Ролик буде сьогодні пізно, бо тому що бабуся в школі затрималась, діти там колядували, свято було. Покажемо трошки свята, трошки опороса цього, тому буде пізно. Мігера, давай я тобі заколядую, може ти опоросишся. Пізно, пізно робили укол вчора. Треба було взагалі, мабуть, його не робити, може б вона переходила день. А так, по-любому, сьогодні вже молоко в неї повним ходом іде. Тому куди, куди?
Оля.
Як ти кажеш?
Ну якраз зайде перша зірка і почнеться опорос. Люди за стіл, а ти в станок опорос.
Бос, дякую тобі, дякую. Це так ти мені прям
Свиню підріжеш, да?
Да. Ну нічого, чекаємо. Все буде добре. Прийшли дітки, внуки прийшли, вони допоможуть. Все буде добре. А в цьому станочку ця буде на стару колядку. <laughs> 7 січня. Ой, ви вирішили над бабулькою поіздіватися. Да?
Ти бачиш, ці
Машунчик. Машик. Ти рішила, вони в нас щось якось виходять завжди на свято, да, опороси всі?
последні года, да, года три підряд.
Підряд 3 роки, як не Новий рік, як не Різдво, як не Пасха, вони всі поросяться в свято.
А скоро підуть на ковбаску.
Скоро на ковбаску, да. Це така мама, тут, мабуть, кілограм 400.
Ну, не хороша вона.
Хороша мама, дуже хороша.
Нога в неї щось задня пішла.
Ну, а як, нічого страшного. І мама хороша, вона й без станка може пороситися. І якщо втручання, вона лежить, не скаче, нічого. Молодець. Тьфу-тьфу, такі свині хороші на свиноматку. Ну, будемо бачити. 7:30, тільки ми, друзі, приїхали з вечері, і в нас зразу почався опорос. Що в нас там, Дениска? Помагаєш, да? Приймає опорос. Є два кабанчика. Це вже в нас петрени народились тільки що. То ми вспіли, да? Кутю з'їсти, <laughs> добреники, да? І все ми вспіли. Все в нас буде добре. В общем, опорос ми приймаємо.
Це не свиня, це тігр.
Так, ну що у тебе тут?
Все чики-пуки. Уже 10 есть.
10 є?
Да. 4 хлопчика і 6 девочок.
Молодець. Боже, ти так прям передивився, перерахував.
Угу.
Молодець. Бач, як ти бабусі допоміг. Допоміг прийняти опорос. Молодець. Ти просто мій хазяїн, да?
Да.
Майбутній господар.
Дивіться, як вже тарзанчик вимахав.
Угу. Свинки сплять. Ой. Як трошки з тобою посидю.
Добре.
Ти колядувати підеш завтра?
Да.
<laughs> Ми з тобою колядувати будемо все тут ще. Та ні, якщо це вже 10 є, то це ще може якийсь там.
Це ще максимум 2-3 ще випаде і все. А, ні, там живіт повний набитий. Ні.
Угу. Як на качелі, да?
Є?
Є.
О, ще й такий величенький. Так, мабуть, треба їх забрати, щоб вона трошки відпочила.
Угу. 11 поросяток.
Закінчився в нас опорос, ідемо додому.
За 2,5 часа свинка опоросилась.
Да, це нам ще повезло, що за 2,5 часа справились.
А деколи бувало, що ми цілі сутки сиділи.
Держи окситоцин. Було колись всяке.
Ми в 4 чи в 5 часов тільки в хату зайшли.
Все, ми сьогодні вспіли і повечеряти, і до бабусі в гості поїхати.
І опорос прийняти.
Да. А що там за війна?
Ох ти, які вони вже підросли.
Це вже гарні, вже ми їх скоро вже одлучать будемо.
Да?
Да, там уже більше як 10 кілограм є. Ми з дідом важили, тільки забули зняти.
Ось от танк.
Так, пішли, все.
Все, всім пока.
Всім пока.
Всім до зустрічі. Ждіть з наступаючим Різдвом вас.
Да, всіх вітаємо, до зустрічі.
Ждіть нові відео. Всім пока.
Ставте лайки.
І підписуйтесь, саме головне, підписуйтесь.